Доброго дня, шановні глядачі! Це служба новин «Школа on-line». І з вами я, Кухлей Ольга. Сьогодні, 3 грудня, у Винничанській школі гімназії відбувся районний зліт учнівських організацій. Діяльність учнівських організацій у Гоньковецькій школі вивчав наш кореспондент Кухлей Олександр. Йому слово.
Олю, я знаходжусь на порозі Гоньковецької школи, де буду досліджувати діяльність учнівських організацій. Прошу. Доброго дня!
Доброго дня!
Служба новин «Школа on-line». Олександр, ми досліджуємо діяльність учнівських організацій у нашому районі. Чи діють у вашій школі учнівські організації?
Так, звісно, у нашій школі діє дитяча учнівська організація. Жодна школа без діяльності учнівського самоврядування не може бути повноцінною, не може бути демократичною. Ці дитячі учнівські організації допомагають нам в управлінні школою. У нашій школі вже багато років працює учнівське об'єднання «Співдружність». А детальніше про його роботу вам може розповісти наш педагог-організатор Коробкова Яна Сергіївна.
Дякую. Сергіївна, як організовується діяльність учнівських організацій у вашій школі?
В нас працює дитяче об'єднання «Співдружність», до якого можуть вступити усі учні школи. Воно поділено за віковими критеріями на три організації: організацію «Школярик» для учнів перших-четвертих класів, на організацію «Ровесник» 5-7 класи та «Контакт» для учнів 8-11 класів.
Хто керує об'єднанням?
Вищим органом об'єднання є координаційна рада. Вона спрямовує свою діяльність в межах 10 напрямів. Але детальніше про них ви могли почути безпосередньо від самих очільників напрямків.
Обов'язково звернемося і до них. Яна Сергіївна, тоді в мене останнє запитання. У чому, на вашу думку, полягає секрет успішної праці учнівських організацій?
Ну, думаю, що у чіткій координації взаємодії школи, сім'ї та громадськості. В цьому напрямку наша школа працює уже не перший рік. Учителі нашої школи постійно передають учням організаційний досвід, допомагають їм розвинути творчу активність. Батьків у шкільному самоврядуванні у нас представляє батьківський комітет, який бере завжди активну участь у проведенні Класних та загальношкільних свят спільно із нашим учнівським самоврядуванням.
Дякую. Діана, у чому полягає зміст діяльності громадянського напрямку Координаційної ради?
Ми закладаємо основи для формування свідомого громадянина України, сприяємо вихованню любові до рідного краю.
А які форми роботи ви використовуєте?
Проводимо тематичні бесіди, засідання круглого столу, конкурси малюнків.
Які заходи вами було проведено останнім часом?
Спільно з учителями на початку листопада було проведено тиждень громадянського виховання. Ми організовували конкурс творчих робіт «Рідне слово Тарасове», конкурс малюнка «Моя мова, мій скарб».
Андрію, розкажи нам, як організовується робота патріотичного напрямку?
Патріотичний напрям Координаційної ради сприяє формуванню національної свідомості школярів, їх любові до рідної землі, свого народу. Ми спільно з учителями прищеплюємо ровесникам шанобливе ставлення до культури, звичаїв, традицій українського народу.
А які заходи ви проводите?
Нещодавно організовували фотоконкурс «Моє село на карті України», творчий конкурс «Історія мого села», допомагали у проведенні заходу до Дня партизанської слави. Щороку допомагаємо у проведенні лінійки, мітингу до Дня перемоги.
Марина, в чому особливості діяльності родинно-сімейного напрямку Координаційної ради?
Наша робота спрямована на забезпечення дієвого зв'язку з батьками. Батьки активно включаються у життя школи. Ми постійно відчуваємо їх підтримку. Уже традиційним стало проведення загальношкільних та класних родинних свят.
Маєте якісь цікаві ідеї?
Звісно, плануємо запровадити нові форми роботи, спільні тренінги для батьків і учнів підтримки нашого практичного психолога. На сьогоднішній день це популярний вид роботи, тому намагатимемося запровадити його і в нашій школі.
Люда, Як працює правовий напрям Координаційної ради?
Допомагаємо у формуванні правової культури серед учнів, вчимо учнів дотримуватися у своїй поведінці законів України.
Які форми роботи ви використовуєте?
Семінари, конференції, спільні з учителем правознавства лекції, конкурси малюнків для молодших учнів та інші.
Вася, як працює економічний напрямок, який ти очолюєш?
Економічний напрям Координаційної ради, крім своїх традиційних справ, проведення тематичних рольових ігор, бесід, операцій, <clears throat> займається ще й практичною діяльністю. Ми вирішуємо фінансові питання учкому та об'єднання «Співдружність», визначаємо ціни продажу шкільної газети, вітальних листівок, пропонуємо нові шляхи поповнення бюджету учкому та регулюємо його надходження і видатки.
Наскільки ефективно можете вважати свою діяльність?
Ми вчимось самостійно заробляти гроші та розумно розпоряджатись ними. Ось уже другий рік ми повністю забезпечуємо себе фінансово. Думаю, це дає мені право називати діяльність економічного напряму ефективною. Дякую.
Надя, які мета і форми роботи екологічного напряму Координаційної ради?
Наш напрям сприяє формуванню почуттів відповідальності за природу, дає знання і навички раціонального природокористування. У своїй діяльності використовуємо різні форми: екологічні рейди, марафони, туристичні змагання, екскурсії.
Які форми роботи найбільше подобаються дітям?
Діти активно включаються у різноманітні заходи, та найцікавішими для них, звісно ж, туристичні змагання та екскурсії.
Які завдання ставить перед собою моральний напрям Координаційної ради?
Ми прищеплюємо і розвиваємо в учнів моральні почуття, сприяємо виробленню в них норм етики.
Як вам вдається вирішувати ці завдання?
На перше місце ми ставимо проведення саме благодійних акцій та операцій. Бо вважаємо, що саме вони підштовхують школярів до наслідування кращих моральних зразків своєї родини, українського народу та й людства у цілому.
Menina linda, menina linda.
Стас, на що спрямована діяльність трудового напряму школи?
Сприяємо формуванню творчого працелюбного школяра з трудовими навичками.
Яким чином вам це вдається?
Через безпосереднє залучення учнів до праці. Влаштовуємо трудові десанти, власноруч виготовляємо новорічні іграшки та святкові листівки, майструємо годівнички, садимо дерева і доглядаємо клумби.
Дякую.
Você tem o meu coração, menina linda. Uou, menina linda. Menina linda. Menina linda.
Каріна, яка мета діяльності художньо-естетичного напряму?
Ми формуємо правильне уявлення про смак і моду, потреба нести естетику у поведінку, працю, навчання, побут.
І як вам це вдається?
Основним чином за рахунок активної участі в гуртках творчого спрямування. Жодне велике свято у школі не обходиться без наших ідей та участі.
Menina linda, você tem o meu coração, menina linda. Uou.
Богдане, ти очолюєш напрям фізичного розвитку та досконалості особистості. На що спрямовуєте свою діяльність?
Ми допомагаємо школярам усвідомити необхідність ведення здорового способу життя.
Це вам вдається?
Думаю, що так. Ми організовуємо тематичні лекції для учнів, спортивні змагання, беремо активну участь у шкільних, районних, всеукраїнських акціях за здоровий спосіб життя. Маємо агітбригаду.
Дякую.
Life is unbelievable. Life is good, life is great, life is unbelievable.
Бути командою не означає бути однаковими.
Бути командою означає бути різними.
Моя подорож стінами Куховецької школи добігла кінця. Олю, тут весело та цікаво. Мабуть, я залишуся. Служба новин, школа on-line. До побачення.
If she cares. It reminds me of this painting that I think I've often seen. The king's behind the counter, serving coffee to James Dean. Life.